Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. В попередньому відео я розказала, скільки коштує життя в Німеччині, і пообіцяла вам зробити відео, де розкажу про способи зекономити. Але перед тим, як ми продовжимо, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відео, та залиште лайк цьому відео і будь-який коментар, щоб допомогти розвиватися українському ютубу і моєму каналу, зокрема. Для початку маю сказати, що в Німеччині економити не соромно. Дієслово «sparen» – економити, воно популярне. Тут прийнято економити, і така риса характеру, досить поважається. Ми також не будемо марнотратними і спробуємо дізнатися, які є способи, щоб зменшити діру в бюджеті. Зараз я розкажу на своєму досвіді, які є способи і в чому зекономити на повсякденному житті в Німеччині. Велика така тема економії, про яку я ще досі на своєму досвіді не знаю, це повернення податків. На цю тему ви можете самостійно пошукати відео. Я ще не пробувала це, тому що я ще не подавала свою першу податкову декларацію, але взагалі при поверненні податків ви можете відшкодувати якісь витрати, які сприяли вашій роботі. Наприклад, якщо ви по роботі кудись їхали або купували якусь спеціальну техніку, необхідну вам для роботи, як то камери чи ноутбуки, то це все можна зарахувати ваші витрати по роботі і також відмінусувати від суми ваших податків. Припустимо, ви щойно орендували квартиру. Квартири найчастіше в Німеччині абсолютно пусті. Та нам, українцям, це незвично, тому що в нас взагалі ринок оренди завжди з мебльованими квартирами. Тут мебльовані квартири також трапляються, але вони будуть значно-значно дорожчі, ніж пусті. Обмеблювати квартиру і, зокрема, зробити кухню – це така величенька сума. Що ж можна зробити, щоб зекономити? Сайт називається eBay Kleinanzeigen. Я також залишу на нього посилання в описі до відео. Є додаток на телефоні, і ви можете шукати меблі, які, наприклад, людина біля вас віддає, щоб вам дуже далеко за ними не їхати, або в фільтрах виставити опцію безкоштовно і навіть безкоштовно собі щось обмеблювати. В цьому додатку других рук eBay Kleinanzeigen може стояти біля ціни примітка ВБ. Це означає, що можна торгуватися, можна і треба. Наприклад, я нещодавно купувала килимок в квартиру, він коштував 5 євро, я спитала, чи буде 3 євро окей, і мені сказали окей, все, я поїхала, забрала. Новий в магазині коштував десь більше 10 євро. Наступна категорія витрат, від якої нікуди не втечеш, це їжа. Супермаркети бувають різних категорій, подорожчі і подешевше.
Варто звернути увагу на супермаркети-дискаунтери, це мережі Netto, Lidl, Kaufland, Penny та Aldi. Там буде їжа відчутно дешевша, ніж, наприклад, в мережах Rewe чи Edeka. І в цих самих супермаркетах також можна знайти полиці з цінником мінус 30%, якщо, наприклад, дата скоро закінчується. Ось, наприклад, на м'ясо я дуже часто знаходжу такі знижки. Місцеві також сумлінно вивчають каталоги, щотижневі каталоги цих магазинів, щоб подивитися, які наразі акційні товари. А ще одне місце, куди можна йти за дешевими продуктами харчування, це турецькі ринки. Наприклад, в Берліні є один відомий ринок Майбехуфер, двічі на тиждень він працює, і якщо йти туди під закриття, то можна купити овочі, фрукти за смішними цінами. Наприклад, я нещодавно була і купила апельсини 1 євро за кілограм і манго, також купу манго за 1 євро. Ну, просто нереальні ціни там в 2-3 рази дешевше, ніж в супермаркетах. Для незабезпечених верств населення, а також для тих, хто отримує соціальні виплати, взагалі є ще дешевша опція, яка називається тафель. Я також залишу лінк в описі до цього відео. Це роздача благодійних продуктів. Якщо у вас дійсно є в цьому потреба, то ви можете собі оформити це право і раз на місяць, ой, раз на тиждень приходити за продуктами і отримувати пакет. Ці пакети тафель умовно безкоштовні. По-моєму, треба заплатити 1 чи 2 євро за пакет, але ти отримуєш такий пакуван, який в магазині би коштував, ну я не знаю, понад 10 євро, мабуть. Що стосується економного дозвілля, у великих містах є купа безкоштовних чи майже безкоштовних опцій в театри та кінопокази. А також щодо музеїв, то в Берліні, наприклад, кожна перша неділя місяця – це безкоштовні музеї. Щоб забронювати безкоштовний квиток, це треба зробити наперед на спеціальному сайті. Також я його теж залишу в описі до цього відео. І так можна насолоджуватися музеями, тими, куди зазвичай вхідний квиточок – це 10 євро. Щодо побутової техніки, як я сказала, є опція на eBay Kleinanzeigen, є опція так більш така ризикована на вулиці, тому що ви ніколи, ну, на вулиці ми не знаємо, коли там з'явиться пральна машинка, якщо нам потрібна пральна машинка. Але тут справді прийнято купувати з других рук, купувати беушну техніку і Прийнято дотримуватися слова, тому зазвичай, коли ви купуєте беушну техніку, вона буде справна, вона буде добре функціонувати, але цінник буде в кілька разів дешевше, ніж нової. Наступна категорія – це транспорт. В Німеччині класна велосипедна інфраструктура, і ви можете собі придбати велосипед, хоч навіть і секонд-хендівський, це буде там 50-70 євро, і скрізь на ньому їздити. Що стосується подорожей. З Німеччини літає багато лоукостів в інші країни, але всередині Німеччини я так спостерігаю, що лоукостів немає, тобто дешевих перельотів немає. Потяги теж досить дорогі, мається на увазі інтерсіті, швидкісні. Але є регіональні потяги, вони дешевші, інколи бувають акції, коли вводиться проїзний, і ви можете за цим проїзним по всій Німеччині їздити з пересадками. Наприклад, влітку 22-го року був так званий квиточок за 9 євро, який дозволяв регіональними потягами їздити всією країною. Та, бувають проїзні, щоб дешево їздити залізницею, але загалом найдешевший спосіб переміщення країною – це автобуси. Тут є фірма flixbus, яка буває там дуже дешеві квитки, 5 євро за квиток між містами, flixbus, blablabus, тобто кілька фірм є автобусних. І також, якщо ви часто їздите залізницею, ви можете придбати спеціальну знижкову картку, картку постійного клієнта Deutsche Bahn, і з цією карткою кожна поїздка для вас буде за зниженою ціною. Щодо мобільного зв'язку. Для багатьох українців зараз ще існують акції від українських операторів з безкоштовним роумінгом, тому це не для всіх зараз інформація актуальна, хтось користується своїми українськими операторами, але загалом у мене, наприклад, передплачена картка німецького оператора, вона була за акційною ціною 10 євро на місяць, і я так і продовжую поповнювати 10 євро на місяць, і вона, як я сказала, prepaid, передплачена. Коли ж, якщо ж ви укладете контракт, і у вас буде з контрактом у вас буде більше мобільного інтернету, наприклад, так, це може бути вигідніше у цьому сенсі. Але будьте обережні, контракт укладається на рік без можливості розірвання. І якщо ви хочете розірвати, то це наперед потрібно до цієї дати, поки вона не сплила дата закінчення вашого контракту, треба подати спеціальну заяву на розірвання контракту, інакше буде самостійна автоматична пролонгація. Так? Багато сервісів в Німеччині саме так влаштовані. І домашній Wi-Fi, і електрика. Тобто, щоб розірвати з кимось офіційні стосунки, це буде довго і болісно. Тому, наприклад, може, картка передоплачена буде кращою пропозицією для вас. Для того, щоб обрати собі найкращого, найдешевшого, найвигіднішого мобільного оператора, чи Wi-Fi оператора, чи постачальника електроенергії, чи постачальника медичних послуг, ви можете скористатися спеціальним сайтом, який називається Check24. Я також залишу в описі до відео це посилання. Це такий сайт, де можна порівняти послуги різних провайдерів найрізноманітніших послуг. Наприклад, я там порівнювала кілька медичних страховок. Загалом там тему медичного страхування я не торкаюся, тому що якщо у вас державне медичне страхування, то тарифи у всіх у них плюс-мінус однакові, майже не відрізняються. І порівнювати має сенс тільки в тому, який пакет послуг вони дають. Друзі, я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Будь ласка, у коментарях діліться вашими способами економії, якщо ви перебуваєте в Німеччині, а також пишіть, на які теми ви б хотіли побачити ролики на цьому каналі. З вами була Iryna Lisova. Підписуйтеся. Бажаю вам всім перебувати у безпеці і до нових зустрічей!